Як заробити трошки грошенят? Дзвонить кінтюрік і каже, треба пофарбуватися. Лопнутий бампер треба попаяти. Тут також. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Спочатку миємо автомобіль, бо працювати з чистим якось легше і правильніше. Переганяємо у робочий бокс. Першим ділом знімаємо бампер. Підняли на домкраті та поставили на стійку, щоб було легше працювати. Ну, ви зрозуміли. Відкрутили бампер та зняли його. Зняли усі решітки, щоб нам нічого не заважало. Відшліфували та з'ясували, що тут все не дуже. Хтось зробив зовсім неякісно. Спробуємо це виправити. Перешліфовуємо усі місця, де необхідний ремонт. Беремо ось таку ось товсту сітку, беремо балон з пальником та ось так от усе пропаюємо. Тільки зовні, бо зсередини впаяна тонка сітка, яку просто неможливо прибрати. Знімаємо старе покриття до пластику та вирівнюємо.